Жовтня був перший випадок, коли е, підпалили цуценят е, по вулиці Миколайчука е, біля дачного масиву. Це було зроблено з особливою жорстокістю, тому що будки, які там стояли, е, цими будками опікувались діти. Діти їх кожного дня годували, доглядали і також е, просили своїх батьків, щоб утеплити будку або збудувати нову будку. І в один прекрасний день діти туди прийшли, а з тої будки е, йшов димочок, і в будці був вже згорівший пес. Е, Уявіть, який е, психологічний стрес е, дістали ці діти, побачивши те, що вони вигодовували і над чим, над ким вони підклу- піклувались. Е, Через тиждень е, діти побачили знов таку саму картину, тому що коли ці вісім цуценят е, були вигодовані дітьми, один цуцик з- згорів після першого підпалу, вони його поховали і вони перенесли будку на іншу сторону е, дач, е, гара- е, гаражного цього масиву. Вони зробили знов будку, вони знов кожного ранку ходили годувати. Але одного прекрасного дня, біля двадцять першого жовтня, здається, був другий підпал, приїхала машина, полила бензином цю будку і знов зробили підпал. <clears throat> Е, ну, на наше щастя, що е, більше е, згорівших песиків не було, був тільки е, постраждалий песик, в його, в якого обгоріла лапка. Цього песика ми пролікували, і зараз вже е, він відданий у Калуш. У нас залишилось шість е, цуциків, яких ми одразу забрали після другого підпалу. Е, Заява в міліцію написана, хід заяви ми знати не можемо, тому що, е, як пояснили нам наші правоохоронні органи, через місяць ми маємо отримати відповідь офіційно. Наперед можу сказати, що відповідь офіційна буде така, що ваша заява розглянута, прийнято рішення, може, можливо, складений протокол, а можливо ні, тому що особи не встановлені. Тобто це знов справа, яка в нас <clears throat> загублена буде. Е, останній випадок, який шокував не тільки мене, а мабуть, е, ба- багатьох осіб, які бачили фото в інтернеті викладені, це пес, який був застрілений з двадцяти метрів майже в упор е, в Богородчанському районі в ліс Екоцентр. Це <clears throat> такий відпочинковий комплекс, не доїжджаючи до Діброви, де знаходяться е, домівки, там приїжджають люди, відпочивають, там є музей. На цій території знаходились три собаки, які опікувалися охоронцями, а також лісниками оцього ліс-екоцентр. Вони годувалися на протязі трьох-чотирьох років. Собаки були адекватні, вони не б-, не агресували, вони жодного разу ні на кого не кинулись, навіть не скалились. Але чомусь а, деяким людям захотілося в одинадцятій дня, субота, в одинадцятій дня ходити з рушницею, яка не закрита чохлом, і це не є а, час для а, полювання, прийти і просто майже в упор стрільнути в голову собаці. Мене це дуже сильно обурило, тому що коли е, поступив дзвінок від цього охоронця лісекоцентру, він сказав одразу: я буду йти до кінця. Мені шкода ту собаку, яку я годував, його звали Малий. Коли ми приїхали вечором, Ми зробили ці фото, і я сказала, що я це я доведу до кінця. Собаку ми погрузили, приїхали ми в міліцію. Я дуже сильно просила, щоб нам дали направлення на дослідження цього трупу. На що нам дуже сильно відповідали, ми не маємо права дати е, направлення, тому що не порушена кримінальна справа. Вони це зареєстрували як адмінпорушення, адмінправопорушення. Тобто вбити собаку це, це не є життя людини, це є просто якась річ, яку можна вбивати. Розумієте? І після дов- довгих вговорювань ми вийшли на Львів, які мали такі справи, юристи Львова, вони займаються зараз цими справами. Тільки після того, як <clears throat> е, міліціонер поговорив з цим юристом, нам дали направлення на дослідження, не на експертизу, а на дослідження трупа, від чого е, померла собака. Вчора я була у Львові, ми доставили труп, зробили вчора розтин трупу, витягнули дві кулі. Ці кулі е, ми будемо направляти на іншу експертизу, яка встановить, з, е, з чого стріляли і взагалі, чи має ця людина дозвіл на цю зброю. Ми будемо йти до кінця. І наша позиція одна: ті, хто стріляє просто так, має відповідати за свої діяння. Саме, е, саме таке страшне, що в нашому суспільстві зараз, коли йде війна на Сході, в нас е, породжується жорстокість тут. Не на нас, а на тваринах. Чому е, особа, яка має е, дев'яносто перший рік народження, чому вона зараз не знаходиться в АТО, а ходить собі спокійно стріляє по тваринах? Можливо, завтра я буду е, мішенню цього, я навіть не знаю, як виразити, нелюда, який е, зробив цю річ. Е, я знаю, що нам дуже буде важко в цьому питанні, тому що ці питання в нашому місті не розглядались. Вони просто, ці документи просто або ховаються десь, або йде елементарна відписка, що нема складу злочину, або е, складений адмінпротокол, який передбачає там тридцять п'ять гривень штрафу за таке, за таке е, жорстоке діяння. У нас ніхто не може в місті до, довести до того, що склад злочину є. Ніхто не хоче цим займатися, але ми будемо підключатися, підключати всіх людей, всі бажаючі, які хочуть нам допомогти, ми будемо раді вас бачити. Нам зараз е, потрібна е, підтримка люба, фінансова, юридична. Нам потрібні люди, які будуть стояти з нами до кінця і зроблять в цьому місті прецедент того, що немає права людина ходити з рушницею в одинадцятій дня і стріляти. Неважливо, це пес, чи кіт, чи, чи тварина, розумієте? Бо завтра е, ця рушниця може бути направлена на мене. Е, що ще хочу сказати? Завтра, післязавтра я буду мати